Вітаю! Сьогодні у нас черговий урок, який я відтворила з нотатків, що були мною зроблені під час проходження курсу з читання розкладів таро в дві тисячі двадцятому році. На даний момент цей курс вже не продає тарологиня, яка його вела, да й сама тарологиня вже не працює з таро, а лише в сфері психології. Тому я вирішила, що не буде зайвим відновити цей курс, тому що мені сподобалися розклади, які ми там розглядали, і чому б не навчитися на цих розкладах комусь іще. Отже, ці розклади, до речі, тарологиня ця брала зі своєї практики, і в цій ситуації цей розклад присвячений жінці, яка вирішила змінити сферу своєї діяльності. Вона пройшла навчання і почала працювати в сфері краси. Опинилась вона в ситуації зовнішньої і внутрішньої кризи і хоче зрозуміти, що їй робити зі своєю кар'єрою, як далі діяти. Її цікавить, чи правильний вибір кар'єри вона зробила. Розклад, я не пам'ятаю вже, яка була схема розкладу, цього я чомусь не записала, тому я просто підряд виклала всі позиції, схема розкладу не завжди взагалі має значення. Отже, позиції розкладу. Проблема чи головне питання клієнтки. Можливості клієнтки на поточний момент, зовнішні фактори, які вплинули на ситуацію, перешкоди, які необхідно подолати, що необхідно змінити, що треба залишити без змін, найкращий спосіб опанувати ситуацію, можливі додаткові труднощі, прогнозований розвиток ситуації і кінцеве вирішення проблеми, тобто як можна вирішити проблему. У нас тут порівну приблизно і молодших арканів, і старших арканів, і карт двору, і різні масті, тому саме на аналізі цих всіх складових розкладу не будемо зупинятися. Переходимо одразу до позицій. Перша позиція – головне, проблема чи головне питання клієнтки, вісімка пентаклів. Вісімка про рутинну одноманітну працю, яка вимагає постійного залучення коштів. Можливо, клієнтка очікувала, що робота буде більш творчою, але в неї відчуття, що ніби вона стоїть в буквальному сенсі біля станка. Щоб щось заробити, треба багато працювати. Скільки працюєш, стільки і заробляєш. Можливо, клієнтка не була готова до такого рівня залучення часу та ресурсів. Друга позиція – можливості клієнтки на поточний момент, і тут у нас колесо фортуни. Це карта усвідомлення того, в чому сенс взагалі всіх цих подій. Якщо вона усвідомить, що рутина є частиною будь-якої роботи, то, можливо, вона досягне успіху. Взагалі, цю карту дуже часто розглядають як карту щасливого випадку, тому, можливо, вона опиниться в якихось обставинах, які можуть нести для неї нові контакти, зв'язки, можливості. Причому це може статися доволі неочікувано, і за колесом фортуни це в основному обставини, на які сама людина вплинути не може.
Ця карта може говорити також і про заробіток, але це не про постійний заробіток, це якісь <laughs> акції разові, так би мовити. Але не обов'язково ця карта може говорити про заробіток, також тут і інші карти нам дадуть підсказку. Зовнішні фактори, які вплинули на ситуацію. І на консультацію, це була очна консультація, ця клієнтка сказала тарологині, що вона переживає через те, що її коханий може зробити їй пропозицію руки і серця. А чому вона переживає? Тому що в неї є певна установка така, що якщо вона вийде заміж, то на цьому її кар'єра завершиться. Якби вона переживає через це, а їй, для неї взагалі її кар'єра важлива. Тому в цьому випадку це може буквально означати от її молодого чоловіка, який збирається робити їй пропозицію. І тут, скоріше, не про те, що він реально збирається, може він і не збирається взагалі. Але вона це так собі вирішила, вона вже наперед цього перелякалась і вона вже про це переживає. Тому тут скоріше про те, що зараз є певні оці фактори нових емоцій, які зараз не на часі, які впливають на неї. Четверта карта – це перешкоди, які необхідно подолати. І тут у нас карта Жриця. Дві колони на карті Жриця можуть говорити про різні боки життя, які людина не може інтегрувати. Вона розривається між роботою, кар'єрою, не може обрати, що для неї є важливішим, і вона хоче бути якоюсь мірою закритою від коханого. Жриця перебуває ніби за межами реальності, вона не розкрита емоційно, їй важко постійно перебувати в процесі вісімки пентаклів. Тут також мова може йти про навчання і про те, що у клієнтки недостатньо знань, і на консультації, знову ж таки, клієнтка сказала, що її робота вимагає постійного навчання, тому що технології йдуть постійно вперед, і для того, щоб бути релевантною на ринку, їй треба також йти вивчати технології, які з'являються. Що необхідно змінити? Тут у нас лицар пентаклів. Клієнтка дуже вдумлива, методична, вкладає кошти в своє кар'єрне просування, педантична, ретельна, все неодноразово перевіряє, її турбує питання ресурсів, і тут не тільки про гроші. Але вона, можливо, занадто є серйозною, її приземленість може їй зараз заважати. Вона рухається в певному напрямку, але той спосіб руху, який вона обрала, можливо, їй не зовсім підходить. І вона може бути зацикленою на фінансовому боці питання. Їй не вистачає зараз творчості та польоту думки. Що треба залишити без змін? І тут у нас карта місяць. Місяць про захопленість, глибоке занурення в процес. Вона лицарем замінила місяць.
який говорить про залипання в темі, яка подобається. Місяць також про дотримання того, чого вимагає власна природа. Особливо місяць підкреслює жіночу складову цієї природи. А в її випадку це стосується і сфери її діяльності, і її життя особистого. Можливо, тут також і про те, що не потрібно ігнорувати свої душевні проблеми і не намагатися виглядати легкою і невимушеною, тому що от саме на консультації клієнтка виглядала саме так. Далі, найкращий спосіб опанувати ситуацію. Тут у нас вісімка мечів. Тобто за цією картою нічого нового робити не треба. Треба прийняти певні обмеження, навчитися стримувати себе, відключити свої емоції, взяти себе в руки, обмежитись тим, що є зараз, перестати заганяти себе роботою, дотримуватися певної лінії поведінки і своїх переконань, не враховувати чи не звертати уваги на якісь додаткові фактори. Це також карта концентрації сили волі та терпіння. Їй треба зрозуміти, чого вона хоче, і міркувати ясно. На консультації також стосовно цієї карти, ну, цієї позиції, клієнтка сказала, що вона давно замислюється над своєю любов'ю до шопінгу і над тим, що варто вже себе в цьому обмежити. Тому також може бути і про це. Можливі додаткові труднощі. П'ятірка жезлів – це класична карта конкуренції на ринку, і б'юті-індустрія дуже розвинена і, ну, в наших країнах. Тому тут може бути про конкуренцію на ринку, може бути і про внутрішню боротьбу з самим собою. Можна і так, і так читати цю карту. Наступна позиція – прогнозований розвиток ситуації. Тут у нас четвірка пентаклів. Їй буде важко долати власну інерцію та звички. Вона буде триматися знайомого, перевіреного і стабільного. Людина за цією картою залишається з невеликим чимось, але своїм. Забагато тут внутрішніх страхів та консервативності. Це позиція, коли краще синиця в небі, синиця в руках, аніж журавель у небі. Скоріш за все, вона залишиться на цій роботі. Вірогідно, просування в роботі буде пов'язано з вкладанням грошей в це, але вона буде не готовою це робити за четвіркою пентаклів. Кінцеве вирішення проблеми, тобто як її краще вирішити, цю позицію можна розглядати як пораду, і тут у нас королева жезлів. Ем, оскільки тут фігурна карта, то це про роль, якої варто дотримуватись. Королева тут говорить про поточну відсутність ентузіазму, запалу. Вона в якійсь мірі протилежна місяцю.
який гасить іскру цієї королеви. Тобто потрібно бути соціально активною, горіти ідеєю і випромінювати внутрішню енергію, якої, можливо, їй недостатньо. І на консультації <laughs> ця клієнтка саме виглядала, до речі, як ця королева. Це, по суті, те, що виражає ця карта, це і порада, і перспектива на майбутнє. Але періодично клієнтка схильна провалюватися у місяць і втрачати свій запал. Їй не вистачає демонстрації впевненості в собі через схильність до низької самооцінки та депресивних станів. Далі наша викладачка в кожному розкладі рахувала квінт, тобто вона складала числові значення всіх арканів, окрім карт двору, і отримувала карту номер в рамках двадцяти двох, який був би квінтом. Квінт – це як додатковий сенс цього розкладу. І квінт цього розкладу – це колесо фортуни, яке в нас вже присутнє в цьому розкладі. Про що говорить колесо фортуни? Це ситуація, яка повторюється в її житті, і їй було би варто зрозуміти, чому вона ступає на ті ж самі граблі. Схоже, що на новій роботі вона зіштовхнулася з тими ж складнощами, які в неї були на попередній роботі. Вона ніби намагається від себе втекти, але навряд чи це вдасться їй. Також в цьому випадку таролог на консультації подивилась ще й дно колоди, і дно колоди можна трактувати як прихований певний фактор. І на дні колоди в нас була карта двійка келихів, яка тут і про особисте життя свідчить, і про довіру до себе, і про інших. Це карта внутрішньої інтеграції, вона потребує об'єднання всередині себе, тому що десь вона королева жезлів, а десь вона місяць. Її турбує тематика любові, але також її загалом турбує питання відносин з людьми. І далі ще у мене п'ять копійок, які я хочу вставити просто від себе. Оскільки в цьому розкладі основна тема була робота, а все одно другорядною темою було питання особистих відносин цієї клієнтки з її молодим чоловіком і того, що вона боїться, що заміжжя вплине на неї. Так от, в цьому розкладі насправді немає карт подружнього життя. Єдину карту, яку можна якось прив'язати до подружнього життя, це вісімка мечів, тому що це карта обов'язку. І коли у відносинах людей, наприклад, на, в розкладі на відносини випадає вісімка мечів, найчастіше вона випадає людям, які вже, ну, давно у відносинах, і в них є багато обов'язків одне перед одним. Але, дивіться, тут є двійка келихів, тут є лицар келихів, це карти романтичних стосунків, тут є жриця і тут є місяць. І жриця і місяць можуть свідчити про неофіційні, незареєстровані або навіть таємні стосунки.
Королева жезлів – це єдина королева з усіх королев, яка не потребує чоловіка, щоб бути щасливою. Це найнезалежніша з усіх королев. Тобто тут всі карти якраз ніби підтверджують оце, ем, оцей, може, страх клієнтки, що е, її е, заміжжя може вплинути на її кар'єру. Я б сказала, що якби мене <laughs> запитали, знову ж таки, не варто, мені здається, говорити те, про що тебе не питають, але мені здається, що цей страх дійсно він має певне підґрунтя в цьому випадку, тому що всі карти якби натякають на те, що, можливо, цього не варто робити. Ну, це все, що я хотіла вам сказати. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.